Живопис, інсталяції, відеофільми, арт-об'єкти і навіть сушені яблука. У Дніпрі відкрили масштабну виставку «Зліпок часу». Це метафоричне осмислення сучасної української реальності, війни, втрат, сили і надії очима митців, військових та переселенців.
Для мене це про наш час, про випробування, які випали нам на нашу долю як спільноті, але або мені просто як людині, і те, як ми справляємося з цією, з цими викликами. От. І я тоді подумала про те, що я хочу взяти картини Сергія Захарова і доповнити, як, ну, важливо, які розповідають про важливу частину такого відчуттів моїх, як, яка, яка живе зараз, і доповнити іншими об'єктами, які мені здаються важливими.
Проєкт започаткувала кураторка Лідія Гужва у дві тисячі двадцять третьому році в Дніпропетровському національному історичному музеї імені Яворницького. З того часу він мандрував Україною та Європою. Зокрема, був представлений у Києві, Луцьку, Брюге та Парижі і щоразу набував нових сенсів завдяки учасникам. У центрі експозиції серія живописних робіт Сергія Захарова «Календар Венер війни».
Задумана як календар війни, тобто кожен місяць з повномасштабного наступу, це нова модель. Ну, трошки зараз я не встигаю, але е, колекція поповнюється. І зрозуміло, що е, те, що в них немає також кінцівок, це, ну, якби метафорично ми втрачаємо територію, ми втрачаємо житло, ми втрачаємо життя, ми втрачаємо і фізично також, і кінцівки, і це є реалії війни, але головна ідея в тому, що краса переможе.
Жінки на картинах митця – військові, мисткині та звичайні українські дівчата. Сам Сергій пережив російський полон у Донецьку в дві тисячі чотирнадцятому році, а нині створює графічне оповідання про екс-полонених.
Я робив фігури, які вирізав з фанери і розвішував їх по місту. Мені здавалося, що ну, ніхто не буде шукати художника, який там щось, щось зробив. Да? Якщо на місці розташування, коли я цю роботу розвішую, якщо мене ну, не, не схоплять, то ну, в принципі ніхто не буде займає, займатися пошуками а, такого художника. Але там я помилявся в цьому, і вони таки знайшли мене. З першого дня вже переломані ребра були, і це було перше інсценування розстрілу, коли виводили. Всього було, ну, три рази там типу виводили на розстріл і так далі. Ось, ну, слава Богу, я все це пройшов, і а, вдалося таки звільнитися. І оця історія якраз вона є в графічному виді.
Однією з найемоційніших робіт стала інсталяція у вигляді мобілізаційного ящика з написом «Відкрий мене». Автор інсталяції – військовослужбовець-десантник. Максим родом із Покровська, звідки рік тому виїхали і його батьки. У свій арт-об'єкт додав частинку рідної землі.
Можна відкрити цей ящик, пригоститися покровськими яблуками, які дадуть енергію. Це натуральні яблука з Покровська, робила моя мама. І тут надпис я написав «Підпиши мене», тобто і з'їж яблучка. Це рапорт, прошу прийняти мене до лав славнозвісного підрозділу космодесанту. Тобто у нас достатньо такі амбіції створити не тільки десант, не тільки технодесант, а й космодесант героїчних воїнів. Тобто тут можна поставити підпис. Наша бригада постійно долучається до якихось прекрасних подій. І таким чином ми популяризуємо і службу в армії. Тобто все я не роблю, не роблю від своєї бригади, скажімо. Це для бригади буде сюрприз, те, що я сьогодні зробив. І для мене також велика честь бути присутнім на цій виставці, бо Ліда Гужва і всі, хто сьогодні присутні, тут всі мої друзі, всі мої подруги. І це для мене певна психологічна реабілітація. Завдяки мистецтву ми військові і перемагаємо, і прагнемо перемоги.
Частиною експозиції стали також артефакти, надані Центром підготовки Зе Ес У. Виставка ще місяць буде доступна для відвідування у Дніпровському художньому музеї, а далі рушить до Коломиї та Львова. Анастасія Васько, Іван Павлухін, ДніпроTV.